Поки чекаю інспектора ДІМРІА, щоб провести перевірку квартири, хочу для вас донести корисну інформацію. Позаду мене житловий комплекс "Європейський квартал", і в продажу тут є дуже класний варіант. Однокімнатна квартира на сьомому поверсі площею 46,6 квадратних метрів за ціною 25 500 доларів. На сьогоднішній день дуже складно знайти однокімнатну хрущівку під ремонт до 30 тисяч. Тут все ж таки новобудова. Справи по введенню в експлуатацію йдуть не настільки швидко, як нам цього хотілося, але все ж таки вони йдуть. І вже до кінця цього року обіцяють здати всі цих три секції. Тож я вважаю, що є над чим подумати, а поки ви це робите, ходімо, покажу для вас дану квартиру хоча б віртуально.